Івано-франківці закликали весну та гарний настрій. Біля кафедрального собору Святого Воскресіння дитячі колективи співали гаївки, веснянки, водили хороводи та розважали маленьких глядачів стародавніми забавами.
Шануємо традиції. Всі знаємо, що це прийшло нам традиційно з язичництва, це свято, якби воно співпало з християнським святом Воскресіння Христа. І ми з цими гаївками і веснянками прославляємо і Христа, і одночасно радіємо сонечку, радіємо весні, радіємо чомусь новому і якісь нові мрії.
У дитячій музичній школі номер 1 традиції шанують давно. Викладач Марія Мельник ще від своєї бабусі навчилась старовинним пісням та забавам. Окрім того, багато часу провела у бібліотеках, відшукуючи необхідний матеріал. Зараз у копілці її вокального колективу «Пролісок» гаївки та веснянки з усієї України. Веселі гаївки знають і пересічні франківці.
І всі ці гаївки я виводила коло церкви у себе. Спасівська церква у нас була старенька така. Дуже це було дуже гарно. Ви знаєте, такі спогади приємні, просто, ну не знаю, до сліз.
Зиновія Островська родом із Тернопільщини. Вона добре пам'ятає, як малою бігала до церкви співати гаївки-веснянки та водити хороводи. Свої знання передає тепер онучкам і шкодує, що традиції відходять в минуле.
Так чекалося того Великодня, що просто ми вже зразу після обіду діти бігли до церкви і довкола церкви, а ввечері і дорослі, і молодь, яких всяких гаївок виводили. Ну, просто було дуже, це було гарно і дуже святково, і дуже, знаєте, боляче згадувати якось, боляче, бо нема зараз цього.
Варто зауважити, що заклики весни та сонечка дуже доречні, адже на вулиці пронизливий холодний вітер, а найближчим часом синоптики обіцяють дощі та сніг.